Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині я опять ділюся з вами рецептом із кабачку. Кабачок ото такий овоч, із якого можна приготувати безліч різних страв. Усі вони дуже смачні, ситні, такі корисні і готуються дуже легко. Нині ділюся з вами рецептом кабачкової піци. Піца за цим рецептом получається неймовірно ніжна і смачна. Вона ся відрізняє від такої звичайної піци і готується легко, не тяжко. Думаю, що вам все полюбить. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Кабачки я взяла цукіні. Ви можете брати любі жовті, білі, які у вас є. Бажано, аби вони були молоді. Сметана, яйця, мука, суль та й перець за смаком. Ну а для начинки я взяла такі інгредієнти, які ся кладуть по класичному рецепту. Тут у мене свіжі помідори, твердий голландський сир домашнього приготування, ковбаса копчена, печериці і я б ще взяла зелену цибулю. Ну, начинку ви можете класти по своєму бажанню. Можеш брати м'ясо, курятину або шинку можеш взяти, навіть можеш взяти варені яйця. В общем, що хочете, то можеш класти по вашому бажанню. І тепер приступаю до роботи. Першим ділом мені треба якби замісити, заколотити тісто для піци. І починаю з того, що мені треба поресилувати всі кабачки. Так як вони у мене файні, молоді, їх чистити не треба. Но якщо у вас вони якісь такі май старі, тверді, то їх треба почистити. Ресилувати їх буду на сякому великому ресиловові.
Кабачки нараз посолю файно, перемішую і лишаю на пару хвилин, аби кабачки пустили сок. Наймаленько постоять. І доки кабачки в мене стоять, я собі тим часом підготую інгредієнти для начинки. Поріжу гриби, ковбасу і помідори. А далі пак уже по ходу діла буду натирати сир. Все, усьом собі тут вже порізала. Дивіться, ковбасу брусочками, помідори кружочками, гриби печериці пластинками і надрубно покришила цибулю. І все раз кладу у сторону. А тим часом кабачки у мене стали м'які, пустили сок, і тепер мені треба їх витиснути. Я їх просто витискаю руками. І нараз їх мечу у блюдо, у якому буду замішувати або заколочувати тісто. Ну, скільки ся получило кабачку відтиснутих. І скільки з них я витиснула соку, дивіться, які були сочні. Яйця розколочую вилкою, так аби ся просто файно розчинили. І все. Виливаю їх у кабачки, кладу сметану, чорний молотий перець, і ще посолю. Суль та й чорний молотий перець кладеться за смаком. Так що майте на увазі. Файно все перемішую. І нараз вам показую, що виливаю сюди ще одне яйце, третє. Там у мене були дві, ото маловато, але я все міряю і запишу вам у рецептові, що кульку я поклала точно. Так, файно перемішую. І тепер поступово додаю муку і перемішую з мукою вже. І все тісто замішується буквально за пару хвилиночок, дуже скоро. Умішалася мука, ще додаю.
І все, тісто у мене готове. Воно має бути таке, щоб могло легко го розмастити у нашій формі. Дивіться, не має бути прегусте, но і не має бути прерідке, наприклад, як на блінчику я пекла, коли м робила торт кабачковий. Видите, яке воно має бути тісто по густоті. Ну, усе буде написано в рецепті, що кулько гія покласти. Так, тісто готове. А тут я собі підготовила форму діаметром 35 см. Я її застелила пергаментну бумагу. Форма у мене кругла, ви можете брати будь-яку, яка у вас є. І незважаючи на те, що пергаментна бумага у мене якісна, на низ я наливаю маленько олії, десь 1 столову ложку, файно розмащую по всій формі, аби се там у нас файно піца пекла, бо я у тісто не клала ніякої там ні олії, нічого. Так що так файно розмащу. Викладую туди тісто у форму. Тепер акуратно розмащую по всій формі, рівномірно би було. То можеш робити ложку, лопатку, чим хочете. Ну все, всяким файно розрівняла. Тепер беру половину натертого сиру і притрясаю на піцу. Сиру можеш класти май буш, май мало, то вже як собі хочете. Та як у вас є сиру, бо сиру то таке діло, що і не всього є. Сир доста дорогий, але це у мене домашній. Сяк воно виглядає. Тепер викладую ковбасу. Тоже так розмітую, аби було всюди. Далі викладую гриби. Сяк, не дуже премного, аби не переборщити, бо було всього у міру. І тепер викладую помідори. Ну все, розклала і помідори, теж так по всьому. А тепер зверху кладу або затрясую зелену цибулю. Ото не обов'язково. Хто не любить, можете не класти, ну бо я кладу, вона там не помішає.
І тепер зверху опять притрясаю сиром. Якщо у вас немає голландського сиру твердого, можете навіть взяти сирочки плавлені. Ну, це в мене, кажу, домашній сир, дуже це файно плавить. Як це він робить, є на каналі «Мамина помічниця». То моя рідна сестра Мальвіна, і вона цей сир плавила, робила і знімала на каналі. І я його тепер використовую, так що якщо хочете знати, як це він робить, я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися, бо в мене на каналі сиру поки що немає. Далі я десь викладу, но раз його ще в мене нема. І це не реклама, а й просто, ну, я вам кажу так, як є. Та й заодно можете підписати, у неї теж закарпатський канал, вона веде його так само, як і я. Хоча я вже почала замічати, що останнім часом вона більше переходить на українську літературну мову. А я не переходжу, я би теж могла. Просто я хочу вести його на закарпатському діалекті. І все. Я то так вирішила і з самого початку, коли я його започаткувала, і вже змінювати рішення своє не буду. Хоч там мені дуже много пишуть коментарів, бо я навчила говорити. Говорити я знаю по-українськи, но канал свій веду на закарпатському діалекті. І все, піцу я вже повністю підготовила, а тепер кладу у духовку розогріту на 200 градусів. І буду випікати до готовності. Ну, приблизно там 40 хвилин. Кілько у мене буде випікати, я вам укажу. Айбо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут уже дивіться самі. Дивіться, показую вам, як ся вона тут файно жарить. Дивіться, яка лакомна, дуже файно пахне, шкварчить. Думаю, що буде дуже смачна. Пройшло 35 хвилин у духовці і піца у мене готова. Повністю спеклася. Вона ще маленько шкварчить, бо я її тільки що вибрала. Дуже файно пахне, можете не сумнівати. І думаю, що буде дуже смачна. Дивіться, як файно виглядає, така яскрава.
Така много там є в ній начинки. Піцу я не роблю, бо була дуже товста, бо я не люблю дуже товсту піцу, бо була така май тоненька. А ви, якщо хочете, аби вона була сама основа май товста, то можеш просто брати або май малу форму, або робити май більшу порцію. Поклала кусочок на тарілку і нараз вам показую, яка вона у розрізі. Подивіться, тісто тоненьке основа, начинки много, начинка сочна, піца така дуже вітамінна, смачна. Я вам рекомендую. Думаю, що вам ся полюбить обов'язково. Ну, як я вже вам і казала, що із начинкою можете експериментувати, класти все по своєму бажанню. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І я вам рекомендую, якщо ви любите кабачки, обов'язково приготуйте піцу за сяким рецептом. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні і рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Там ви зможете задати мені будь-які запитання, і я вам обов'язково відповім. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!